Всім привіт! Коротко про те, як зробити собі підсвітку бардачка. Погнали! Треба придбати лягушку, перемикач, і сам плафон такий самий, як в багажнику. Це з Ланоса. На екрані ви зараз бачите, це, де можна це замовити. Далі виготовляємо провода. Роз'єми звичайні. Мама, <laughs> скажімо так, як на акустику, на динаміки йде. Виготовляємо провода, ну я думаю, що розберетесь, як це зробити. Ізолюємо. <clears throat> Виходить, що далі я покажу на машині по факту. Беремо постійний плюс, під'єднаємо до цієї лягушки. З лягушки плюс іде до плафона. От, дивіться, з якої саме сторони встановлюється. Отут от на плашці плюс намальований на цій металевій частині. От, тут мінус. Мінус будемо під'єднати до кузова. Також покажу, в якому самому місці. Тож, погнали в машину. Далі відкручуємо оці два винта. Раз, другий. Ось у нас посадочне місце буде це під лягушку. А це посадочне місце буде під плафон. Постійний плюс будемо брати з аварійного сигналу. Я його з того боку рукою сюди залазимо, підштовхуємо, і він вилазить. Так, і зараз треба знайти буде тут плюс. Я знайду, а вам просто покажу, який саме провід тут іде постійного плюсу. Дивитися, верхній ряд, третій зліва, 13 вольт там є. Як перевіряти на всякий випадок, то в постійний струм, вольтаж 20 вольт, мінус кудись на масу, вон я приєднав куди хочу приєднувати дрот. Ну і перевіряємо, де є постійний плюс 12 вольт і бла-бла-бла. Коротше, з усіх роз'ємів тільки отут є. Так що так. Тепер треба оголити там провід і під'єднатися. Також в цілях безпеки раджу акумулятор відключити. Все зібрано. Плафон, проводка, маса, плюс. Там хомутиком зв'язав. Перевірив, щоб ніде не було натяжки і нічого не заважало. Тепер в прямому ефірі пропоную. <laughs> Зараз подивимось, що щось станеться, чи все буде норм. Підключу акому і там має одразу засвітитися лампочка.
Так, акумулятор під'єднав. Лампочка світиться. Не світиться. Світиться. Не світиться. Світиться. Ну, коротше, отак. Вже доволі стемніло. <laughs> Думаю, ви бачите по чорному екрану. От цікаво взагалі, як ця підсвітка світить. Добре чи ні? Ну, камера затемняє, а вживу прям все видно. Кицька, штучка, ручка, якісь запобіжники. Вот. Ну, прикольно працює. Тож, можете зробити собі те саме і хвастатися перед іншими, в кого є ланос. <laughs> Так, ну я сподіваюся, що я доступно все показав. Раджу мультиметром перевірити, де саме плюс іде. Це дуже легко, я показав, як це зробити. І ще раджу провод не оголяти, як це я зробив, і наматувати, а продаються спеціальні там перехідники. Тож подивіться, які взагалі існують і як їх застосувати. Так буде більш гарно. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся. До нових відео.